Вітаю, шановні підписники і гості каналу. Що ж, перший сніг цієї осені напередодні зими. І що потрібно важливе зробити взагалі під час снігопадів з нашими хвойними рослинами? Звісно ж, прибрати ось цей сніг. Здається, що це так, дуже красиво, як у казці, засніжено, але це діло треба обов'язково прибирати. Беремо якусь таку ось щіточку чи навіть палицю, так, щоб не пошкодити нашим рослинкам. І ось так повністю ми це все маємо прибрати обов'язково. Ось зараз це ялівець, сформований, красивий. Але під час снігу він не такий красивий, тому що оці гілки розпадаються під вагою снігу, тому треба обов'язково прибрати. Чому важливо це зробити? Е, насамперед для того, щоб не пошкоджилась рослина, тому що якщо цей сніг буде тривалий час зберігатися на рослинах, він може обламати ось ці гілочки. Тобто стукне мороз більш сильніший вночі, оце візьметься ось тут а, кірочка на цих гілочках, і вони почнуть ось так відхилятися, а ще й подує, якщо якийсь вітер різкий, то вони можуть обламатися. Тому це шкодитиме вашим рослинам хвойним, на яких особливо помітно ось такі сніжні красиві маси. Тому це треба обов'язково прибирати. Ось таким чином. Ялиночки наші, ялівці, туї мають бути красивими, стрункими і не пошкоджуватися. Ну що ж, тепер помітно різницю. Бачите, після того, як почистили від снігу, рослинці стало аж легше. На неї не тисне така вага снігу, і вона почуватиметься значно краще. А тепер блакитні ялини. Тут така сама історія. Дійсно, ялинки виглядають дуже красиво.
Коли ось так на них лежить сніг, дійсно такий казковий вигляд мають. Але краще цю красу також прибрати, тому що це також може нашкодити цій ялині. Не дивлячись на те, що це міцна гілка, але вночі ще буде сніг, передають до мінус семи градусів морозу, можливий вітер, тому це все позамерзає, піде вітер, і ці красиві гілочки можуть обламатися, або якась одна із них, що вже зіпсує вигляд цілісної і красивої ялини. Тому також ялини треба струшувати оцей сніг. Ну що ж, тепер порівняємо. Ось почистив ялини, і вони вже мають більш охайний вигляд. Не красиві, як у казці, але все-таки вони самі по собі дуже красиві рослини. І насправді це їх природню красу не псує. Звісно, там на верхівках все не позбиваєш, бо не дотягнешся. Але ялинки мають бути ось такі під час снігопадів, чистенькими і гарненькими. І цю ж саму процедуру ми проводимо з туями. Ось такі молоденькі туйки. Також їхні гілочки треба почистити від снігу, щоб вони мали охайний ошатний вигляд. Ось таким чином. І ось наші туйки після того, як ми їх почистили. Тому не забувайте проводити ці важливі процедури, прибирати великі маси снігу з гілок хвойних рослин. І таким чином ваші рослинки будуть менше пошкоджуватися і під час білого снігу тішити вас зеленим кольором, що нагадувати вам про літо. Але у листопаді під час першого снігу нам про літо також нагадують ще навіть деякі троянди. Ось на завершення відео вам покажу. Подивіться ось цю красу. Тут були вчора ще троянди цвіли. Вон красунки. А сьогодні вже вони у снігу. Трошки їх також почистимо. І ось такі ось трояндочки на тлі білого снігу. Ну що ж, трояндочки, до наступного сезону засинайте. Що ж, дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, діліться власним досвідом по догляду за хвойними взимку. І на все добре, до нових зустрічей.